Доброго дня! Змінний струм. Часто доводиться чути, що змінний струм – це струм, який змінюється. Це не зовсім так. Давайте поглянемо на малюнок. На графіку надано чотири графіки залежності сили струму від часу. Червона лінія – сила струму не змінюється, струм постійний. Сіра крива – сила струму змінюється абияк, струм мінливий. Синя крива – залежність сили струму певна відслідковується, струм пульсуючий. Зелена крива – сила струму змінюється за законом синуса. Саме такий струм називається змінним. Щоб розібратися, що ж таке змінний струм, почнемо з електромагнітних коливань. Отже, вільні електромагнітні коливання відбуваються в коливальному контурі. Коливальний контур – це найпростіший електромагнітний маятник. Він складається з конденсатора, де зосереджена енергія електричного поля, і котушки, де зосереджена енергія магнітного поля. Щоб вивести цей маятник з рівноваги, потрібно конденсатор зарядити. Отже, подивимося на інсталяцію. Зарядимо конденсатор, тобто одна пластина отримає заряд плюс, а інша мінус. Одразу, як тільки між пластинами виникає різниця потенціалів, починається електричний струм. Причому сила цього струму буде змінюватись. Спочатку вона зростатиме, а потім буде зменшуватись. Але в котушці завдяки явищу самоіндукції виникає додатковий індукційний струм, який не дасть згаснути основному струму, і конденсатор перезарядиться, тобто пластини знак заряда поміняють на протилежний. А отже, як тільки конденсатор перезарядився, струм потече у зворотньому напрямку. І знову енергія електричного поля перетвориться в енергію магнітного поля, а завдяки самоіндукції енергія магнітного поля перетвориться в енергію електричного. Але, як і будь-які вільні коливання, такі коливання швидко затухатимуть, тому що провідники мають певний опір, а отже будуть нагріватися при проходженні струму. Енергія швидко закінчиться, коливання згаснуть. Ми, як споживачі електричної енергії, не зацікавлені у короткочасному струмі. Нам цікаві вимушені електромагнітні коливання, які не затухають. Як же їх отримати?
Згадаємо явище електромагнітної індукції. Якщо металеву рамку рівномірно з постійною частотою обертати між полюсами постійного магніту, то в цій рамці виникатиме електричний струм. Тобто спочатку в цій рамці генеруватиметься періодична Е Р С, яка в свою чергу буде провокувати електричний струм. Якщо подивитися в правий верхній куток екрану, то ви побачите графік зміни сили струму. Очевидно, що цей графік має форму синусоїди. Тобто сила струму змінюється за законом синуса з тією ж частотою, з якою рамка обертається між полюсами магніта. В Україні стандартна частота змінного струму п'ятдесят герц, в Америці шістдесят герц. Отже, змінний струм – це вимушені електромагнітні коливання заряду, сили струму та Е Р С. Рівняння змінного струму і рівняння змінної напруги можна записати поданим чином. Омега – це два пі ню, циклічна частота. Сила струму і напруга мають три значення – діюче, амплітудне і миттєве. Миттєве в даний момент часу, амплітудне значення найбільше, а діюче значення – це те значення, яке покаже прилад вимірювальний в колі змінного струму, тобто амперметр змінного струму або вольтметр змінного струму. Діюче значення в корінь з двох раз менше за амплітудне значення. Отже, якщо вольтметр показує двісті двадцять вольт, значить амплітудне значення напруги буде в корінь з двох раз більше, тобто триста десять вольт. Стандартна частота змінного струму п'ятдесят герц, і саме такий вигляд має графік сили струму в змінному колі. А е, змінна напруга має вигляд графік ось такий. Ще раз поглянемо на графік. Зеленим пунктиром позначено найбільше і найменше значення напруги триста десять вольт. Отже, триста десять вольт – це амплітудне значення напруги. Його ми записуємо в рівнянні між позначками дорівнює та синус. Для того, щоб обчислити циклічну частоту, маємо знати період. Період – це час між двома найближчими сплесками або між двома найближчими точками в одній фазі. В нашому випадку період нуль цілих дві соті секунди. Тоді, за даним графіком сили струму, просимо написати рівняння сили струму.
Давайте подивимось, між якими значеннями коливається сила струму. Сила струму змінюється від мінус трьох до трьох. Отже, амплітудне значення сили струму буде три. Одне повне коливання система виконує за шість мілісекунд. Тобто це час між двома точками в одній фазі. Мілісекунди – це одна тисячна секунди. Отже, зафіксуємо. Амплітудне значення три ампера, період шість тисячних секунди. Циклічну частоту визначаємо за формулою два пі поділене на Т, це буде тисяча пі третіх радіан за секунду. І підставимо ці значення у загальний вигляд рівняння сили змінного струму. Замість І максимальне підставимо три, замість омега підставимо тисяча пі третіх. Отримуємо рівняння сили струму І дорівнює три синус тисяча пі т третіх. Як же поводяться основні споживачі в колі змінного струму? Чи змінюється їх е, поводження від, відносно постійного струму, порівняні з постійним струмом? Резистор е, продовжує перетворювати енергію електричного поля у теплову. Тобто, простіше кажучи, резистор нагрівається, тому він отримав назву активний опір. Опір резистора позначатиметься буквою R. Як поводиться конденсатор, розглянемо за допомогою інсталяції. Зберемо схему із лампи, батарейки і реостата. Якщо замкнути коло, то лампа світитиметься і яскравість світіння буде змінюватися при зміні опору реостата. Тепер додамо до цього кола конденсатор і замкнемо коло. Лампа світити не буде, тому що конденсатор працює як обрив кола. Можна сказати, що його опір нескінченно великий. Замінимо батарейку на джерело змінної напруги і замкнемо коло. Лампа знову світить, але вона буде світити яскравіше, якщо відстань між пластинами конденсатора зменшуватиметься. Тобто, зменшивши відстань, ми збільшуємо ємність конденсатора, а збільшивши ємність, ми таким чином впливаємо на опір конденсатора, тому що чим менший опір кола, тим яскравіше світитиме лампа. Отже, опір конденсатора позначаємо буквою Х з позначкою С, називаємо ємнісним, і цей опір обернено залежить від частоти змінного струму та від ємності конденсатора.
Котушки. Котушки набирають із витків мідного дроту. Мідь високого очищення має мізерний опір, тому що в неї надзвичайно гарна провідність. Якщо ж котушку вмикати в коло змінного струму, то тут уже спрацьовує явище самоіндукції, і вона отримує додатковий індуктивний опір, який в десятки, іноді сотні разів переважає її активний опір в колі постійного струму. Опір котушки позначаємо Х з позначкою L, і цей опір називаємо індуктивним. Він напряму залежить від частоти змінного струму та індуктивності катушки. Отже, якщо маємо споживачі резистор, котушку і конденсатор, то резистор має опір R, тому що він активний опір, конденсатор має ємнісний опір Х з позначкою C, котушка має індуктивний опір Х з позначкою L, опір катушки в колі змінного струму в десятки сотні разів більше, аніж опір в постійному струмі, опір конденсатора, навпаки, в мільйони разів менший, аніж опір конденсатора в колі постійного струму. Якщо ми знайдемо різницю індуктивного та ємкісного опору ікс ель мінус ікс сі, таким чином ми визначимо реактивний опір кола, який позначається буквою Х. Реактивний опір кола буде додатній, якщо в колі переважають котушки, і тоді кажуть, що навантаження індуктивне, або може бути від'ємним, якщо в колі переважають конденсатори, і тоді кажуть, що навантаження ємкісне. Повний опір кола визначають за теоремою Піфагора між активним та реактивним опорами. І нагадаю, що всі опори визначаються в омах. І наостанок, в колах змінного струму є три різні потужності. Потужність, яку споживають активні опори, називається активною. Вона позначається буквою П і вимірюється в ватах. Потужність, яку споживають конденсатори катушки, називається реактивною потужністю. Вона може бути додатньою, може бути від'ємною, позначається буквою Q, вимірюється вольт ампер реактивних. І повна потужність кола – це буква S, вона визначається за теоремою Піфагора між активною та реактивною потужностями кола. Вимірюється в вольт-амперах. Саме цю повну потужність зараз і обраховують сучасні лічильники електроенергії, на відміну від старих радянських, які обраховували лише активну потужність. Дякую додатку YouTube за надані чудові інсталяції, а всім слухачам дякую за увагу.